Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Тому що багато хто брався складати оповідання про речі, які сталися між нами, як нам передали ті, що були від початку наочними свідками і слугами слова, рішив я, розвідавшись про все докладно, від початку написати тобі за порядком, високодостойний Теофіле, щоб ти мав точне знання науки, яку ти прийняв. Був за часів Ірода, царя юдейського, один священник на ім'я Захарія з черги Авії, і його жінка з дочок Аарона на ім'я Єлизавета. Були вони обоє праведні перед Богом і виконували всі заповіді та накази Господні бездоганно. Але вони були бездітні, бо Єлизавета була неплідна, і обоє були похилі віком. Ось одного разу Захарія за порядком своєї черги служив перед Богом згідно із звичаєм священичої служби. Випав на нього жереб увійти в храм Господній і кадити, і вся сила народу під час кадіння молилася на дворі. Тоді з'явився йому ангел Господній, стоячи праворуч кадильного жертовника. Захарія, побачивши його, стривожився, і страх напав на нього. Ангел же сказав до нього: «Не бійся, Захарія, бо твоя молитва вислухана. Жінка твоя Єлизавета породить тобі сина, і ти даси йому ім'я Іван. Він буде тобі на радість і веселість, і багато радітимуть з його народження, бо він буде великий в очах Господніх. Не питиме він вина, ні напою п'янкого, і наповниться Духом Святим вже з лона матері своєї, і багато синів Ізраїля наверне до Господа їхнього Бога. Сам він ітиме перед ним з духом та силою Іллі, щоб навернути серця батьків до дітей і неслухняних до мудрості праведних, щоб приготувати Господеві народ достойний». Захарія ж запитав, сказав до ангела: «По чому знатиму це? Я бо старий, і жінка моя на схилі віку свого». Ангел озвався до нього: «Я Гавриїл, що стою перед Богом. Мене послано говорити з тобою та принести тобі цю благовість. Ось замовкнеш і не зможеш говорити аж до дня, коли це здійсниться, за те, що ти не повірив словам моїм, які збудуться свого часу».
Люди чекали Захарію і дивувалися, що він так забарився у храмі. Коли він вийшов, не міг до них говорити, і вони зрозуміли, що він бачив видіння у храмі. Він же давав їм знаки і зостався німий. І як скінчилися дні його служби, він повернувся додому. Після цих днів зачала Єлизавета його жінка і таїлася 5 місяців, кажучи: «Так учинив мені Господь у ці дні, коли зглянувся, щоб зняти мою ганьбу між людьми». Тим часом настав Єлизаветі час родити, і вона породила сина. Її сусіди та родина почули, що Господь виявив їй своє велике милосердя, і радувалися з нею. Восьмого дня прийшли обрізати хлоп'я і хотіли назвати його ім'ям його батька Захарія. Але його мати заговорила, кажучи: «Ні, він буде зватися Іван». Кажуть до неї: «У твоїй родині нема нікого, хто звався б таким ім'ям». І спитали його батька знаками, як би він хотів, щоб той називався. Попросивши табличку, він написав: «Іван, Іван йому ім'я». Усі дивувалися тому. Тієї ж хвилини відкрилися й уста, і язик розв'язався, і він почав говорити та благословити Бога. І страх напав на усіх їхніх сусідів. По всіх гірських околицях Юдеї про все це говорили. Усі, що чули, берегли те в своєму серці і між собою казали: «Що з того хлоп'яти буде?» І справді рука Господня була з ним. Захарія, його батько, сповнився Святим Духом і почав пророкувати: «Благословен Господь Бог Ізраїля, що навідався і звільнив народ свій. А ти, дитино, пророком Вишнього назвешся, бо перед Господом будеш ходити, щоб приготувати йому дорогу». Дитя ж росло і скріплялося на дусі та пробувало в пустині аж до дня свого об'явлення Ізраїлеві.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Сьогодні ми маємо 24 червня, і, власне, сьогодні є свято Різдва чесного славного пророка, предтечі Хрестителя Господнього Івана. Різдво Івана Хрестителя. І ми чули у сьогоднішньому євангельському читанні всю оповідь про те, як відбувається його народження. З якими подіями пов'язаний є прихід Івана на землю.
Його покликання бути предтечою Ісуса Христа. Його покликання бути пророком. Його покликання бути, ми би сьогодні сказали, духовним революціонером. Знаєте, у історії людського роду була велика кількість різноманітних революцій. Ці революції мали дуже різні наслідки. Фактично майже в кожній країні була десь своя революція. В Америці була також своя революція. Коли було проголошено, наприклад, незалежність і тому подібне. Але кожна революція має як позитивні, так і негативні наслідки. Сьогодні ми бачимо в ці дні в Московщині також відбувається своя революція, хоча в них це називається інакше, в них це називається смута. І ми розуміємо, українці, що від того, що буде відбуватися там, також багато чого буде залежати і в Україні, якою дорогою піде війна і що станеться далі. Людські революції – це завжди революції, пов'язані із втратою життя. Людські революції завжди пов'язані із зміною певного соціального устрою. Людські революції завжди пов'язані із певним шоком для суспільства. А чим є Божа революція? Якою є Божа революція? Якщо подивитися на постать Івана Хрестителя, він народжується у середовищі дуже стабільному з релігійної точки зору. Він народжується в батьків, які є, ми би сьогодні сказали, дуже воцерковлені. Батько його є священник, який згідно черги служить у Єрусалимському храмі. Мама його також належить до дочок Аарона, тобто вона з роду Аарона, це також священичий рід. Тобто він народжується в сім'ї, яка з покоління в покоління. Це не просто тільки його тато, це і його дід, і його прадід, і решта поколінь були священниками. Вони служили у храмі. І, звичайно, берегли своє покликання до цього служіння і берегли свою традицію. І ця традиція була незмінною. І напевно, що Іван, народившись у цій родині, мав би мати те саме покликання – служити у Єрусалимському храмі.
Однак цікаво, що вже сам початок Івана, так би ми сказали, його приходу, його зачаття, пов'язаний із тим, як Бог робить свою революцію. Перша річ, Бог посилає свого ангела Гавриїла з вісткою до Захарія. Захарій – священник, який дуже добре знає священне писання. Захарій – священник, який служить при храмі. І коли раптом цей Захарій бачить ангела Господнього, який стоїть праворуч кадильного жертовника, страх напав на нього, і він стривожився. Тоді починається діалог, який ми чули: «Не бійся, Захарія, твоя молитва вислухана». Бо все життя цей чоловік, цей священнослужитель, стоячи перед жертовником єдиному Богу, правдивому Богу, Богу Ягве, завжди просив дару дітородження. Молився все життя. Адже бути бездітним – це завжди недобре. Бути бездітним – це означає бути без благословення. І якщо ти бездітний і не можеш випросити для себе дару дітородження, то як можеш молитися за інших? Адже його завдання було молитись також за інших. Тому, напевно, як священник дуже тяжко терпів від цього, адже неодноразово відчував на собі осуджуючі погляди інших. І тут раптом відбувається цей діалог, в якому сказано: «Твоя молитва вислухана, те, про що ти просив, тобі дасться». І дивна річ, цей чоловік традиції раптом не готовий виконувати цю традицію. Бо традиція віри, в якій живе Захарій, каже, що коли Бог тобі відповідає, то так і станеться. Натомість, яка реакція Захарії? «Я бо старий, жінка моя на схилі віку, по чому знатиму це?» Таке відчуття, що це не говорить людина, яка виросла у контексті віри, але людина з якогось іншого середовища. І тут показується перший елемент Божої революції. Зовнішній фактор того, що ми все життя могли ходити до церкви Святого Миколая, ще не означає, що ми маємо віру. І це правда. Можуть ходити навіть поколіннями люди до церкви Миколая і не мати віри. Або мати свої уявлення про традицію віри, яка не має нічого спільного з Богом. І саме це ми бачимо в сьогоднішньому Євангелії.
Захарія виявився не готовим до перевірки своєї правдивості віри. По чому знатиму це? Напевно, коли ми починали віднову катедри, дехто собі думав, а по чому знатиму, що вони зроблять це? Не в одного були сумніви. Ось замовкнеш і не зможеш говорити аж до дня, коли це здійсниться. Бог робить свою революцію, з одного боку, впливаючи на людину, а з другого боку, робить її все ж таки досить лагідно. Так, Захарії є некомфортно. Людина втратила здатність чути і говорити. Але це Божа наука для нього. І тоді, коли народжується Іван, стається оце чудо, що знову уста і здатність чути у Захарії відновлюється. І він що почав? Сповнився Святим Духом і почав прославляти Бога. І всі дуже добре запам'ятали це. І всі питали, що з цієї дитини буде. І справді рука Господня була із ним. Напевно, що оці всі події, пов'язані з народженням Івана, дуже вплинули на Захарію і Єлизавету. Бо саме із народженням своєї дитини Захарія навчився по-правдивому вірити, тобто довіряти Богові. Не просто в контексті тої традиції, з якої з діда-прадіда йшло. Він цю традицію, яка йшла з діда-прадіда, аж в контексті народження дитини своєї зрозумів. Бо коли Бог робить революцію, Бог ніколи не заперечує того, що Він дав попередньо. В Божій революції завжди є певна тяглість і збереження того, що є правдивим, бо Бог завжди дає правду людині. І ми бачимо, згідно євангелиста Луки, що Іван зростає і пише, і пробувало в пустині аж до дня свого об'явлення Ізраїлю. Напевно, що всі ці події настільки вплинули на Захарія і Єлизавету, що вони роблять все, щоб Іван жив в контексті не соціуму звичного, а в контексті соціуму, який готується до приходу Месії. І ми знаємо про кумранську спільноту.
Кумранські звитки, які були знайдені, це спільнота, яка очікувала на прихід Месії, Спасителя. І Іван, напевно, скоріше всього, виховується саме в одній з таких спільнот. Бо його місія має бути виконана. І батьки не заперечують. І це є другий крок великої революції, духовної революції. Той, який мав служити у храмі, буде мати своє храмове служіння, але не в Єрусалимі. Його храмове служіння буде відбуватися там, над річкою Йорданом. Там він буде служити перед Господом Ісусом. Там відбудеться те богоявління Отця, Сина і Святого Духа. Але перш ніж прийти до цієї події, духовний революціонер Іван має стати символом, за яким підуть люди. І він стає таким. Бо коли хочеш робити духовну революцію і маєш цю місію, маєш зрозуміти, що маєш змінитися найперше сам. Не можеш змінити іншу людину, якщо не змінишся сам. Не можеш стати вказівником для інших, якщо не зміниш свого нутра. Іван стає таким, стає вказівником. І ми дякуємо Івану Хрестителю за те, що, зростаючи, довірився Господу і зробив цю духовну революцію, підготував до приходу Спасителя ізраїльський народ. Амінь. Слава Ісусу Христу!